Кожен перемагав на проросійських гаслах. Кожен. Ну, окрім Ющенка, так? В принципі. Ну, цей Кравчук, це от 5D його, якщо ви згадаєте, ну, загугліть просто, я зараз не буду прораховувати. Кучма, який вів, в принципі, проросійську кампанію. Після Кучми Ющенко, який не вів проросійську кампанію, але засуджував фашистів, ті, хто були Україна без Кучми. Пам'ятаєте? Що Плющ підписав Ющенко і ще хтось. Я, чесно кажучи, хочу про це забути. Але, тобто, таке, знаєте, гра на двоє воріт. Після Ющенка, ну, ясна річ, що Янукович, пам'ятаєте, та, там суто проросійська політика. Оці всі людяники на трибуні, будеш, не буду і так далі. От, після Януковича хто у нас? Транзитний Турчинов, потім Порошенко, жму руку, обнімаю знову.
Ну так.
Ну, а тепер у нас надо просто прекратить стрілять. Риторика, з якою приходили президенти на посаду. В що вони перетворилися? У Кучми з'явився Україна не Росія. В принципі, вони всі перетворилися на якихось, як каже Сімоньян або ця Скабєєва, бандеровці.